Привіт, друзі! Відсутність RM-плану заведе тебе в оману. От таке прислів'я ми з колегами вигадали, коли робили assessment одному з проєктів. Сьогодні проговоримо про те, що таке Requirements Management план, навіщо він потрібен і з чого він складається. Погнали! Requirements Management Plan – це така варіація BA-плану, тобто це один з стандартних проєктних документів, який має регулювати чи регламентувати, як в нас робиться бізнес-аналіз на проєкті. Насправді бізнес-аналіз не завжди присутній на проєкті саме от як бізнес-аналіз, але робота з вимогами, тобто requirements management на проєкті присутній завжди, навіть якщо там нема бізнес-аналітика. Отже, потрібно нам розуміти, як ми взагалі будемо робити той самий requirements management. Більшість з вас, ну може не більшість, добре, може частина з вас скажуть, та нафіга нам цей Requirements Management план, це якийсь просто артефакт заради артефакту, пережитки минулого. Частково ви, може, і праві, але справа тут трошки в іншому. Requirements Management план як артефакт, просто ради того, щоб був цей артефакт, він, звісно, не потрібен. Але це, що відображено в Requirements Management плані, тобто ці правила, по яким ми всі в проєкті домовились, що ми таким чином працюємо з вимогами, оце нам дуже потрібно насправді. І знову ж таки, багато хто може сказати, та в нас на проєктах і так всі знають, як ми працюємо, нафіга нам складати якийсь документ, або нафіга нам взагалі про це домовлятися. Це ж і так очевидно. Та моя улюблена фраза, це очевидно. Згадайте, люди мої любі, коли ви приходите до клієнта, чи там намагаєтесь оптимізувати, чи діджиталізувати якийсь процес, і люди вам кажуть, стейкхолдери, та, користувачі, можливо, чи представники бізнесу, кажуть, це нам нафіг не потрібно, ми там вже 20 років так працювали, і нам це не потрібно, та, ми без цього класно працюємо. Вас це харить, правда? От ви такі самі люди, та просто от так само поводитесь, коли вам хтось, ну, наприклад, я, пропонує створити Requirements Management план на проєкті. Ви кажете, нам це не потрібно, ми без цього класно працюємо, ми не бачимо в цьому користі. Ну, давайте розберемося, чи є в цьому користь, чи нема.
По-перше, де взяти template? Давайте спробуємо. Заходимо на Modern Analyst, шукаємо Requirements Management Plan. Не знаходимо, знаходимо BA план, він нам теж підійде. Давайте подивимося, що в нас тут є. Так, ну що, як він структурований? Тут, значить, якісь дані про проект, про автора цього плану, окей, це якісь ревізії. Давайте подивимось на секції. Що в нас тут є цікавого? RACI матриця, ролі, аналіз стейкхолдерів, stakeholder, BA Collaboration, BA Communication план. Та, от напевно, BA Activities план – це саме та секція, яку ми називаємо Requirements Management Plan. Що ми тут бачимо? Чи що це нахер таке? Вау. Вау. Насправді тут доволі крутий чек-ліст, який нам точно допоможе створити Requirements Management план для себе. Можливо, ми не будемо користуватися саме цим template ом, <laughs> але щось ми з цього візьмемо. Це не обов'язково має бути документом. Та? Це насправді вже пережиток минулого, що це має бути обов'язково документ. Та це може бути пейджа десь на Confluence, або декілька пейджів, які пов'язані між собою, або не на Confluence, та, або десь там на Notion, та, чи десь там ще. Головне, знову ж таки, як я і сказав, це не наявність того артефакта, а це ця серія домовленостей, яка нам допомогла створити цей артефакт. Що нам обов'язково потрібно пропрацювати перед тим, як ми починаємо працювати з вимогами на проєкті? По-перше, це RACI-матриця з точки зору того, хто за що буде відповідальний. Та от тут в цьому чек-лісті є великий список потенційних задач, які можуть бути частиною Requirements Management процесу. І ми маємо от скласти таку RACI-матрицю, та хто має там відповідати за якусь задачу, хто має робити якусь роботу, кого інформуємо, з ким консультуємось. Та? Це перше. По-друге, ми маємо для себе чітко зрозуміти, як ми працюємо з вимогами, та звідки вони з'являються, які стадії вони проходять перед тим, як попадають в backlog або в development, або там кудись ще, куди вони там у нас можуть попадати. Чи є в нас якийсь офіційний approve якихось вимог, чи нема. Та чи мають вони відповідати якомусь definition of ready, та? Чи не мають. Та? Якщо в нас є definition of ready, він має бути теж зазначений. Чи є в нас definition of done, чи нема. На якому етапі в нас дизайни з'являються, хто за них відповідає. Це можна зробити за допомогою діаграми, насправді. Також архітектура вимог має бути зазначена і прописана, яка в нас ієрархія вимог, де вони зберігаються, що є source of truth для вимог, чи ми користуємося Jira-тікетами, для зберігання вимог, чи ми користуємось Confluence, тоді в тікеті має бути лише посилання, та які в нас принципи traceability вимог. Все це ми маємо пропрацювати, оцінивши насправді контекст нашого проекту і зробивши пропозицію ключовим стейкхолдерам. Ми, як бізнес-аналітик, маємо зробити цю пропозицію. Хто ключові стейкхолдери? Це представники клієнта, які безпосередньо будуть приймати участь в створенні вимог, або це ті, хто просто надає вам інформацію бізнес-аналітичну, або це ті, хто мають там, можливо, там створювати якісь артефакти з боку клієнта, наприклад, там в клієнта є свій дизайнер, або це представники клієнта, які мають затверджувати вимоги, можливо, у вас якась там буде формальна процедура узгодження, а може неформальна, так, але про це ви маєте домовитись з клієнтом. Також іншими стейкхолдерами будуть команда, там дизайнер, архітект, хто вам з вашого боку там є. От зі всіма цими людьми ви маєте домовитись і записати це, оцей Requirements Management план, щоб всі з цим офіційно, можна так сказати, погодились. Навіщо це робити? Цінність в цьому саме от в цьому моменті узгодження. Тому що дуже часто буває так, що я приходжу з якимось асесментом чи аудитом на проект і починаю задавати питання, чи є у вас якась документація, яка регламентує, як ви працюєте з вимогами. І люди, в яких її нема, вони кажуть, та вона нам не потрібна, ми і так всі все знаємо, хто за що відповідає і так далі. І я кажу, а давай спробуємо зробити все ж таки цю документацію. Та от моя рекомендація, наприклад, я тут пишу, що от якщо всі знають, як це має бути, це ж 5 хвилин. Та? Ти просто це задокументуєш, від всіх отримаєш типу approve і все, погнали. І ну не кожен раз, але дуже часто після того бізнес-аналітик до мене звертається і каже: слухай, а виявляється, не всі однозначно розуміли, як в нас і що працює. Коли це такий happy path, напевно, всі і так все розуміють. Але дуже часто це не happy path. Трапляються якісь exception и чи якісь нестандартні ситуації. Наприклад, якісь зміни, та, зміна в спринті, чи там щось помінялось в дизайні, там серйозно. Чи там, я не знаю, концепція фічі помінялась, та, або якісь інші варіанти. Якщо ми не будемо мати чітких правил, як ми працюємо в таких випадках, ми кожен раз це будемо робити по наїтію, та, як би то кажуть, випадково. І в один раз ми зробили так, інший раз ми зробили так. Ми кожен раз будемо придумувати ці правила, виходячи з ситуації. І чим більше таких ситуацій у нас буде відбуватися, тим більш нерегульованим нас стане робота з вимогами. І я розумію, що для багатьох ці слова, вони можуть звучати, ну, якось незрозуміло. А нафіга нам регулювати? Ми всі гнучкі, в нас agile, ми всі чітко друг друга розуміємо, взагалі не потрібні вимоги. Вони не потрібні до того, поки все класно. Але тільки якась починається проблема, ви нереально починаєте буксувати І розбиратися, а хто має це зробити, а як ми з цим маємо поводитися. І це втрачається кучу часу. Якщо у вас це все пропрацьовано, та ви там все узгодили, всі однозначно зрозуміли, як це має працювати, час не витрачається, просто йде по накатаній. Тому сприймайте Requirements Management Plan як контракт між вами і всіма іншими стейкхолдерами. І важливо, щоб цей контракт не був просто, от знаєте, як іноді буває, ви там не перечитали щось і підписали, та в мене так часто буває. А навпаки, щоб цей контракт був прочитаний, ви всі домовились і все було б класно. Підводимо підсумки. Значить, що ми сказали? Нам потрібна RACI матриця по роботі з вимогами обов'язково. Нам потрібен процес, життєвий цикл вимог. Нам потрібна якась change management, ну, можна це називати процедурою, або можна називати це правилами внесення змін. Якщо зміна відбувається на такому етапі, то там отак. Якщо зміна такого плану, то по-іншому. Бажано це продумати на початках. Та? Всі ми позитивно налаштовані, всі ми думаємо, що все буде класно, не буде жодних змін і взагалі все буде офігезно, але так ніколи не буває, на жаль. Далі нам потрібна, що нам ще потрібна? Архітектура вимог та затверджена. Нам також потрібна Definition of Ready прописана. Нам також потрібен узгоджений якийсь формат вимог, бажано, який потім може перетворитися в template. Десь це буде Gherkin, десь це буде там, може навіть IRS, десь це будуть use cases, тобто якісь вимоги до формату вимог. Той template, який я продемонстрував, він точно перевантажений атрибутами, і я б не радив його брати і використовувати. Але він може послужити непоганим натхненням для вас, і на базі нього ви можете створити свій такий лайтовий, позитивний, сучасний Requirements Management Plan. Тобто документ, який регламентує, як ви, як бізнес-аналітик, працюєте з вимогами. До речі, не обов'язково має бути бізнес-аналітик, щоб ми працювали з вимогами. Правильно? Ми все одно з ними працюємо. Тому навіть якщо у вас в команді немає бізнес-аналітика, подумайте над тим, щоб створити Requirements Management Plan, та чи можете назвати його якось інакше, можете назвати його Requirements Management Policy, та, або щось таке модне, наприклад, Requirements Guidelines, та, чи щось таке. Чи Requirements Tracker, Requirements Roadmap. Називайте як хочете, головне про це домовитись. Окей, от такий нудний сьогодні випуск. Нудний, але потрібний. Тому дякую всім, хто дослухав до кінця цей випуск. Ставте вподобайки, будь ласка, не забувайте рекомендувати цей блог своїм колегам, студентам, можливо, чи просто друзям. Ну і якщо ви не підписані, давайте вже підпишемося на цей блог, бо він класний. Ну, це... Всім па-па, до нових зустрічей!